Доброго ранку, мої незашиті купальники і вільні душі. Сьогодні дванадцяте липня і настав той день, коли офіційно можна купатися голяка. Так-так, не просто так, а в рамках Міжнародного дня купання голяка. Це не просто день, це привід сказати світу: я не боюся ні себе, ні своєї гідності, ні холодної води. Тож зніміть із себе сумніви, комплекси і отой психологічний светрик із дві тисячі сьомого. Сьогодні субота, світ не готовий до вас, але це не має вас зупиняти. Ходіть у цьому дні, як у басейні без бортиків, із насолодою та з непевним відчуттям глибини. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І поки ви розмірковуєте, чи варто заходити в ставок у стилі натюрель, відкриваємо святковий календар, який сьогодні теж трошки роздягнувся. По-перше, сьогодні Міжнародний день боротьби з піщаними та пиловими бурями. Якщо вам сьогодні дме в очі від шефа чи тещі, просто скажіть, це не сварка, це атмосферне явище, міжнародне. Далі Всесвітній день стрибків із парашутом, це коли люди добровільно вистрибують з працюючого літака, бо, ну, бо не змогли домовитися з життям на землі. Головне, не переплутайте парашут з паперовим пакетом. Але якщо ви не стрибаєте, а приносите людям чай на десяти тисячах метрів, вас вітаємо з днем бортпровідника. Це ті герої, які примушують нас пристебнутися, навіть якщо ми просто нервово сидимо. А ще сьогодні день паперового пакета, свято, яке звучить як Google Translate, перекладав концепцію екології. Але давайте згадаємо, саме паперовий пакет не видає вас, коли ви виходите з магазину з ромом. Так, бо сьогодні Всесвітній день рому, той день, коли можна відчути себе піратом, навіть якщо у вас алергія на сонце і слабкий вестибулярний апарат. Відзначайте відповідально, ром – це не про втечу, це про відчайдушне стояння на місці, яке обертається. А ще сьогодні день різнокольорових очей. Так, для тих, у кого одне око як небо після дощу, а друге як кава, яка не заснула. День для всіх, хто не міг визначитися і народився артхаусним персонажем. І про іменинників. Аркадій, Ларіон, Лев, Олена, Ольга, Ілона. Не забувайте сьогодні, що у вас є святкове право казати «та я ж іменинник», навіть коли ви просто хочете другу порцію торта. І про прикмети. Якщо зранку ясно, осінь буде така, ніби хтось залишив на сонці гарбуз, і він став гарним чоловіком. Якщо дощ, готуйте гумові чоботи та моральну вологість, осінь буде така, що ваш зонт здасться вам найкращим другом. Веселка після дощу, очікуйте коротку, але пафосну осінь, ту, що заходить в кімнату з віялом і каже «Я золото». Що сьогодні не можна робити? Рукоділля не сьогодні, бо можна наплести не лише светрик, а й драму у своє життя. Гроші в борг, друзі, не сьогодні. Сьогодні не граємо в економічного спасителя, сьогодні в економічного себе. Плітки, лихослів'я, тримайте язик за зубами, бо він буває як нетримання думок, особливо в п'ятницю.
Ну а тепер про гороскоп. Тож, овни, ви сьогодні здивуєте самих себе, особливо коли випадково ввімкнете праску у холодильнику. Тельці, не поспішайте, навіть якщо хтось за вами біжить. Можливо, це просто їхнє кардіо. Близнюки, не слухайте дзеркало, воно перебільшує. Раки, якщо щось падає, не обов'язково піднімати, особливо чужу самооцінку. Леви, зберігайте спокій, особливо якщо світ вирішив бути серіалом, а ви головним персонажем без сценарію. Діви, сьогодні день для вас, але не факт, що це комплімент. Терези, вагайтеся красиво і не під тиском інших, під тиском це тільки каву роблять. Скорпіони, не плутайте пристрасність з потребою перекусити. Стрільці, стріляйте очима, але не по людях, особливо в метро. Козороги, якщо вам сьогодні щось вдасться, не хвилюйтеся, це просто глюк системи. Водолії, знайдіть сенс у випадковому і навпаки. Ну і риби, пливіть за течією, але краще не в аквапарку. Отакий гороскоп, а тепер, як завжди, про головне. Сьогодні субота, дехто каже, що це найкращий день у тижні. Знаєте чому? Бо сьогодні, ймовірно, не треба на роботу. А це значить, ви вже сьогодні трохи у відпустці. Не ігноруйте цей привілей. Ви той, хто пройшов через понеділок, вівторок, середу і навіть четвер з п'ятницею. Ви заслужили цю суботу, як лицар заслужив відпустку після походу на дракона, як принтер заслужив паузу після ста сторінок контракту. Тож не розплескайте цей день, живіть його, обійміть його, погладьте цей день, якщо треба, і нехай він гладить вас у відповідь. Ну я дякую, що ви були зі мною у цьому чудернацькому ранку. Нехай ваш день буде як ром, міцний, солодкий і трошки небезпечний. До зустрічі завтра в цей же час. Пам'ятайте, бурі минають, а субота лишається суботою. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.